На війні українські захисники бачать багато жаху. Отримавши поранення, вони потрапляють до військового шпиталю, де проходять довготривале лікування. Попри медикаментозне, не менш важливим є і психологічне. Так, у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни для бійців організували майстер-клас із писанкарства. На захід завітаємо і ми. У приміщенні госпіталю вже розкладають необхідні матеріали для майбутнього розпису крашанок. Поранені воїни починають збиратись на захід. Більшість на писанкарство прийшли одразу після процедур.
Добрий день.
Майстер-клас проводить мисткиня, викладачка Волинського національного університету Галина Вахрамєєва разом із своїми студентками.
Ось тут до серединки ми проводимо наші промінчики.
О, малесенько. Ця вже наведена.
Писанки фарбують за старовинним методом, за допомогою гарячого воску.
Макаємо в цей віск. І отут на цьому папері ви можете попробувати лінію попроводити. Знову гріємо. Це повчитися на цьому папері для вас, щоб розписатися, як то кажуть. І проводимо точечку. І проводимо. Старайтеся, щоб писачок був отак от е, паралельно до руки і перпендикулярно до самої писанки.
Для усіх воїнів розмальовувати писанки воском – це щось новеньке. Втім, кожен, старанно взявши писачок до рук, намагається створити свій унікальний і особливий візерунок.
Ціль – принести хлопцям радість, щоб якийсь позитив, якесь відчуття Великодня було у них тут. Вони саменькі, можливо, хтось десь родина далеко, і хочеться, щоб якесь таке в них було відчуття дому, радості. Хтось пробував робити писаночку, хтось вперше, практично всі вперше роблять. І ну, писанка – це така своєрідна мальована молитва, і хочеться, щоб Бог чув їхню молитву, бо вона в них потужна. Дуже талановиті учні.
Лікар шпиталю Антоній Мельник каже, такі майстер-класи дуже корисні для військових. Адже подібні заходи допомагають відновити ті психологічні функції, які були порушені під час перебування на війні.
Це відновлення, в першу чергу, сенсомоторики, дрібної моторики, рухів. Це концентрація уваги, яка в їх дуже часто буває розсіяною після екстремальних ситуацій, бойових дій. Це е, вміння стабілізувати свій емоційний стан. І все це відображається на їхньому психічному здоров'ї. В їх стабілізується сон, в їх стабілізується увага, зосередженість, концентрація уваги, відновлюється пам'ять і всі функції психіки, які певним чином були порушені в результаті перебування в зоні бойових дій.
Мужні і відважні герої України, які побували у горнилі війни, процесом створення писанок неабияк зацікавилися. Кожен з них використовував свою власну техніку та творчий підхід, створюючи унікальні малюнки на яєчних шкарлупах. Тож справді майстер-клас із писанкарства позитивно вплинув на бійців. В процесі малювання, побачивши, яку красу створюють своїми руками, настрій помітно у всіх покращився. Скажіть, вперше розмальовували писанку?
Так. Перше взагалі воском грався. Вроді виходить. Бачили? Виходить.
Бачили, бачили дуже гарно, так?
Ну, старалися. Хлопці всі стараються. Переживав сильно. Переживав сильно, щоб гарно вийшло.
Ну, я перший раз таку малюю, але вийшло нормально. Ні, я задоволений, хоч зразу боявся. Зразу думав, як воно вийде, ну, йти чи не йти. Але добре, нормально.
А от скажіть, можливо, прийшли сюди з іншим настроєм, а от зараз він
Да, і з іншим пішов. Не хотілося йти, так думаю, не вийде, думаю, будуть дивитися на мене. Але нормально, добре.
не пошкодували, так, однозначно?
Ні, звісно, добре.
Долучився до процесу і ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось.
Процес унікальний. Процес, який заспокоює нерви, відволікає абсолютно від всього. І, напевно, дійсно щось таке Боже в цьому всьому є. Тому, тому треба писанки писати.
Яскраві, різнобарвні, колоритні, а головне унікальні писанки, зроблені з любов'ю і власноруч. Такий результат майстер-класу, який провели у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни. Такий захід, як і планувалось, позитивно вплинув на воїнів і допоміг у процесі відновлення їх після бойових дій. На мить вони забули про свої проблеми та пережитий біль і відчули святковий настрій перед Великоднем.